Заява про незворотність шляху України до НАТО – це бажання змити ганьбу 2008 року. Створення об'єднаного центру НАТО Україна у Бидгощі дозволить використати український досвід на полі бою для зміцнення самого альянсу. Захисна парасоля НАТО у майбутньому має бути розгорнута над усією територією Західної України, а Україна повинна мати постійний дозвіл від країн Заходу атакувати його зброєю будь-які військові цілі на території Росії, адже саме з них росіяни здійснюють свої дикунські варварські свідомі атаки на цивільні об'єкти і вбивають мирне населення в Україні. Про це, зокрема, говоримо у розмові з екскомандувачем польського підрозділу спеціального призначення «GROM» генералом Романом Польком у щотижневій передачі «У прицілі». Пане Романе, на нещодавньому саміті НАТО у Вашингтоні прозвучала декларація зі словами про незворотність шляху України до Північно-Атлантичного альянсу. Як ви, як військовий та генерал однієї з найважливіших країн НАТО, оцінюєте подібну заяву, беручи до уваги контекст війни та все ж таки контекст більших очікувань України та українців від цього саміту?
No przede wszystkim te ustalenia szczytu i to stwierdzenie, że członkostwo Ukrainy jest nieodwracalne w sojuszu NATO, no to jest zmycie chyba chęć zmycia z siebie tej hańby z 2008 roku, bo myślę, że gdyby na tamtym szczycie przyjęto realny plan dla Gruzji, dla Ukrainy wstąpienia do sojuszu, no to nie doszłoby do tego, co się stało w 2014 roku i nie doszłoby do pełnoskalowej agresji Rosji na Ukrainę.
Перш за все, це рішення саміту і заява про те, що членство України в Альянсі НАТО є незворотнім. Це бажання змити ганьбу 2008 року, оскільки я вважаю, що якби реальний план вступу в Альянс для Грузії, для України було прийнято на тому саміті, то не було б того, що було в 2014 році, і не було б повномасштабної агресії Росії проти України. Отже, на саміті було чітко підкреслено, що НАТО буде наполегливим, що НАТО підтримуватиме Україну, що НАТО хоче мати Україну як члена Альянсу.
Stąd też to jest wyraźne podkreślenie, że NATO będzie wytrwałe, że NATO będzie wspierać Ukrainę, że NATO chce mieć Ukrainę jako członka sojuszu, bo tak naprawdę to nie jest łaska, jaką NATO robi Ukrainie, ale to jest wzmocnienie samego sojuszu poprzez to, że będziemy mieć żołnierzy zahartowanych w boju i żołnierzy, którzy będą dysponowali zachodnim uzbrojeniem.
Адже насправді це не послуга, яку НАТО робить Україні, але це посилення самого Альянсу за рахунок наявності загартованих у боях солдатів і солдатів, які мають у своєму розпорядженні західну зброю. Сьогодні Україна на 80% відповідає вимогам армій союзників.
NATO dzisiaj w 80% spełnia wymogi te, które mają wojska sojusznicze.
Я говорю про формальні питання і, більше того, варто підкреслити, що українська армія, безумовно, перевищує багато країн і союзницьких армій.
Mówię o kwestiach formalnych, a oprócz tego jeszcze, to co warto podkreślić, góruje na pewno nad wieloma państwami, armiami sojuszu.
Вона, безперечно, перевершує з погляду бойового досвіду, який є безцінним і довів, Україна довела, що на цю країну на полі бою можна розраховувати.
Z pewnością góruje tym doświadczeniem bojowym, które jest bezcenne i Ukraina udowodniła, że na polu walki można na ten kraj liczyć.
Пане генерале, а на вашу думку, чи можливий вступ України до НАТО у якійсь формі чи за якихось певних умов у період, коли триває війна? Чи, можливо, була якась більш конкретна декларація щодо майбутнього членства України? І як оцінюєте рішення про створення у Бидгощі об'єднаного центру з аналізу, тренування і освіти НАТО Україна?
Szczerze mówiąc, nie oczekiwałem bardziej konkretnej deklaracji. Zdawałem sobie sprawę, że
Чесно кажучи, я не очікував більш конкретної декларації.
niestety przystąpienie Ukrainy do sojuszu NATO, no to byłoby po prostu ogłoszeniem, że NATO włącza się do tej wojny, a NATO nie ma zgody członków sojuszu.
Я розумію, що, на жаль, вступ України до Альянсу НАТО був би оголошенням, що Альянс НАТО приєднується до цієї війни. А НАТО не має згоди членів Альянсу.
Jest zgoda na wsparcie Ukrainy, jest zgoda na mapę drogową dla Ukrainy, czyli przyszłe przystąpienie.
Є згода підтримати Україну, є згода щодо дорожньої карти для України, тобто майбутнього вступу, і те, що відбулося на цій дорожній карті, яка, на мою думку, є досить важливою.
I to, co na tym szczycie się stało, i to myślę, że jest całkiem istotne, to jest kwestia rzeczywiście koordynacji wsparcia militarnego dla Ukrainy.
Це питання фактичної координації військової підтримки для України.
Mam nadzieję, że ta deklaracja, która została przede wszystkim podjęta ze względu na tą zapaść, jeżeli chodzi o wsparcie logistyczne Ukrainy na początku roku, kiedy to Stany Zjednoczone przez długi czas blokowały ten fundusz, no ona spowoduje, że po pierwsze będzie lepsza koordynacja tego wsparcia, no i że jednak nie będzie takich sytuacji, że żołnierz ukraiński na polu walki będzie się zastanawiał, czy dostanie amunicję, czy będzie musiał pójść na czołgi z gołymi pięściami, bo to prawie, że do takiej sytuacji już dochodziło.
Я сподіваюся, що ця заява, яка була зроблена передусім через провал матеріально-технічного забезпечення України на початку року, коли США тривалий час блокували кошти на допомогу Україні, призведе до того, що, по-перше, стане ліпшою координація цієї підтримки і що не буде таких ситуацій, коли український військовий на полі бою буде думати, чи отримає він боєприпаси, чи йому доведеться йти на російські танки з голими руками. По-друге, рішення НАТО про створення навчального центру в Польщі з польської точки зору є значущим. Тут буде два основні напрямки, бо аналітичний, навчальний та освітній центр у Бидгощі дозволить нам використати український досвід для зміцнення самого альянсу, а також для створення українського легіону в Польщі, тобто навчання тих людей, які емігрували чи виїхали з України, навчання, щоб вони мали впевненість у собі, щоб вони не боялися йти в бій, щоб були впевнені, що вони там не будуть гарматним м'ясом, а значить, звичайно, матимуть відповідне спорядження.
Druga rzecz, ośrodek szkoleniowy w Polsce z punktu widzenia polskiego to jest znaczące. Czyli tak, w zasadzie to dwa takie kierunki, bo to jest Bydgoszcz, ośrodek analityczno-szkoleniowo-edukacyjny i on będzie pozwalał wykorzystać doświadczenia ukraińskie po to, aby wzmacniać sam sojusz, ale też stworzenie w Polsce Legionu Ukraińskiego, czyli krótko mówiąc szkolenie tych ludzi, którzy wyemigrowali czy wyjechali z Ukrainy, szkolenie tak, żeby mieli pewność siebie, żeby po prostu nie bali się pójść do walki, żeby mieli pewność, że nie będą tam mięsem armatnim, czyli też oczywiście odpowiednie wyposażenie.
І я думаю, за допомогою українських командирів потім можна буде профілювати їх, вирішити, до яких структур чи формувань ці люди найкраще пасують. Це, безумовно, значно ліпша можливість отримати новобранця або, коротше кажучи, солдата на сучасному полі бою, свідомого солдата, який має впевненість у собі, ніж те, що робить Путін, коли він фактично набирає гарматне м'ясо і ставиться до нього дуже інструментально і байдуже.
No i ja sądzę, przy pomocy oczywiście dowódców ukraińskich, to już takie profilowanie ich, do jakich struktur czy do jakich formacji najlepiej by się ci ludzie nadawali. To jest zdecydowanie lepsza możliwość pozyskania rekruta, krótko mówiąc, żołnierza werbuje tak naprawdę mięso armatnie, który traktuje bardzo przedmiotowo.
Багато останнім часом говорилося про можливість збиття з території Польщі російських ракет і дронів на територію України, дронів і ракет, що летять у напрямку Польщі. За словами президента України, це не тільки дозволило би збільшити безпеку західної частини України, але й самої Польщі, тим більше, що на заході є багато газових резервуарів, з яких користується теж Польща. Утім, наразі генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг негативно сприйняв подібну пропозицію. Тож, на вашу думку, чи можлива зміна цього підходу у майбутньому, зважаючи, що росіяни не цураються і все більше навмисне обстрілюють українську інфраструктуру, цивільні об'єкти, дитячі лікарні та школи? А можна ще пригадати ті декілька інцидентів із російськими ракетами, що заходили у повітряний простір Польщі і які не були збиті.
No mam nadzieję, że w przyszłości będzie możliwa zmiana.
W moim przekonaniu zawiodła trochę komunikacja, no i niestety też no, triumfuje takie aspiranckie podejście, które nie gwarantuje wcale nam bezpieczeństwa, czyli taka obawa, a co powie Putin, tak jakby rzeczywiście Putin był człowiekiem, z którym można normalnie rozmawiać, a nie bandytą, terrorystą, który łamie wszelkie zakazy.
Сподіваюся, в майбутньому зміна позиції можлива. На мою думку, підвела комунікація, спілкування і, на жаль, тріумфує такий нерішучий підхід, який абсолютно не гарантує нашої безпеки. Побоювання, а що скаже Путін? Так, ніби Путін насправді людина, з якою можна нормально говорити, а не бандит, терорист, який порушує всі заборони.
Otóż po pierwsze, no, jest dla mnie niedopuszczalne jako dla wojskowego, żeby rakieta manewrująca, która wleci na terytorium Polski, nie została zestrzelona i co jeszcze gorsze, żeby z terytorium Polski ta rakieta atakowała, nieważne, że ona jest rosyjska, ale z terytorium Polski atakowała obiekty czy cele w Ukrainie.
По-перше, для мене, як для військового, неприйнятно, щоб крилата ракета, яка потрапляє на територію Польщі, не була збита, і що навіть гірше того, щоб ця ракета, неважливо, чи вона російська чи ні, атакувала об'єкти чи цілі в Україні з території Польщі. Відомо, що ця ракета відслідковується українськими системами, але українська сторона все ж очікує, що принаймні для безпеки самої Польщі її збиття над територією країни НАТО, в яку вона залетіла, здавалося і здається очевидним.
No, wiadomo, że z tego kierunku ta rakieta w jakiś systemy ukraińskie jest śledzona, ale jednak oczekiwania strony ukraińskiej, że będzie zestrzelona na terytorium państwa polskiego, na które wleciała, chociażby dla bezpieczeństwa samej Polski, no wydawało się, wydaje się oczywiste.
Це не один інцидент, у нас уже було кілька таких подій. Росіяни спеціально програмують схеми польоту цих ракет, щоб вони атакували навіть ті міста на заході України з території країн-союзників, наприклад, з Польщі.
Nie jest to jedno zdarzenie, jest kilka już takich zdarzeń mieliśmy, że Rosjanie specjalnie tak programują te rakiety, trasy lotu, żeby one atakowały chociażby te miejscowości na zachodzie Ukrainy, właśnie ze strony państw sojuszniczych, chociażby ze strony Polski.
Диявол ховається в подробицях. Я маю на увазі те, що ми повинні спочатку вибороти згоду, щоб у певній зоні в кілька десятків кілометрів Польща мала право, тобто відкрила можливість знищувати ці ракети, які, за словами наших вояків, тих, хто нестиме бойове чергування, неминуче прямуватимуть у бік Польщі.
I diabeł tkwi w szczegółach. Mam na myśli to, że na początek to powinniśmy wywalczyć zgodę, żeby w jakimś takim pasie kilkudziesięciu kilometrów po prostu Polska miała prawo, czyli otworzyła sobie możliwość niszczenia tych rakiet, które według naszych żołnierzy, tych, którzy będą pełnili te dyżury bojowe, niezmiennie będą zmierzały w kierunku Polski.
Цей перший крок, я думаю, видається мені настільки очевидним, що не потребує жодного обговорення. Дискусійним є питання про те, чи дійсно захисна парасоля НАТО має бути відкритою над усією Західною Україною. Я за те, щоб потім піти далі в цьому напрямку, але почнемо з того, що ми будемо захищати самих себе і не допустимо такої ситуації, коли з території країни НАТО ракети залітають на територію України.
No, ten pierwszy etap, myślę, że wydawał mi się tak oczywisty, że nie podlegałby żadnej dyskusji. Kwestią dyskusyjną jest, czy rzeczywiście parasol ochronny NATO powinien być otwarty nad całą zachodnią Ukrainą.
І ось що також варто підкреслити, якби Ізраїль чекав, коли іранські ракети увійдуть на його територію, тобто перетнуть кордон і лише тоді починав їх знищувати, ефективність протиповітряної оборони, безумовно, тоді зменшиться на десяток, якщо не на кілька десятків процентних пунктів.
Ja jestem zwolennikiem, żeby rzeczywiście później pójść dalej w tym kierunku, ale zacznijmy od tego, że no będziemy chronić nawet tak naprawdę samych siebie i że nie dopuścimy do takiej sytuacji, która miała miejsce, że z terytorium Sojuszu NATO rakiety wlatują na terytorium Ukrainy.
У зв'язку з тим, що іранські ракети і близько 300 одночасно випущених засобів повітряного нападу знищуються і на території Сирії, і на території Іраку як авіацією, так і збройними силами не тільки Ізраїлю, але також Сполучених Штатів, Йорданії та Франції, можна сказати, що такий захист є ефективним.
I tu to, co też warto podkreślić, gdyby Izrael czekał, aż te irańskie rakiety wlecą na jego terytorium, przekroczą granicę i dopiero wtedy zaczął je niszczyć, to skuteczność tej obrony powietrznej z pewnością zmalałaby o kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt punktów procentowych.
І тому українська сторона очікує, що НАТО допоможе в обороні чи захисті цивільних об'єктів, не військових, бо військові зможуть впоратися.
Przez to, że irańskie rakiety, około 300 środków zapału powietrznego wystrzelonych jednocześnie, były niszczone i na terytorium Syrii, i na terytorium Iraku przez lotnictwo, nie tylko przez siły zbrojne, nie tylko Izraela, ale także Stanów Zjednoczonych sobie dadzą radę, ale to, co gdzie jest mordowana ludność cywilna, stąd też w moim przekonaniu ten parasol ochronny nad zachodnią Ukrainą nie jest żadną eskalacją, tylko prawem do obrony.
Йдеться про те, що ми спостерігаємо понад 2 роки ці дикунські атаки на цивільні об'єкти, коли відбувається вбивство мирного населення. Тому, на мою думку, ця захисна парасолька над Західною Україною – це не ескалація, а право на захист.
Пане генерале, а чи спроможна та кількість бойових літаків F-16, яку отримає Україна вже найближчим часом, змінити ситуацію на передовій на користь України або якось вплинути на Ті загрози у повітряному просторі з боку російських окупаційних військ, і чому західні партнери не дозволяють використовувати далекобійну зброю, а також, ймовірно, у майбутньому ці передані літаки для нанесення глибоких ударів по військових об'єктах росіян. А друге, чи може Польща стати хабом, інфраструктурною базою для цих українських F-16, де їх можна буде безпечно обслуговувати і ремонтувати подалі від загрози російських ударів?
Kilka kwestii. Ja rozpocznę od tej, która mnie najbardziej bulwersuje, że nie ma czegoś takiego jak broń defensywna i ofensywna i Ukrainie przekazujemy sprzęt, ale uchowaj Boże broń ofensywną.
Тут є декілька питань. Я розпочну з того, яке мене найбільше обурює. Немає чогось такого, як оборона чи наступальна зброя, і що ми передаємо Україні техніку, але, не дай Боже, наступальну зброю.
Z tego względu na początku tej wojny chociażby Niemcy wysyłały tylko hełm.
Згадаймо, як Німеччина на початку цієї війни відправляла Україні тільки шоломи.
Ukraina musi otrzymywać broń, bo to do obrony własnego terytorium, a obrona własnego terytorium nie oznacza braku możliwości niszczenia celów, które znajdują się po stronie rosyjskiej.
Україна повинна отримувати зброю для оборони власної території, а оборона власної території не означає відсутності можливості знищення цілей на території Росії.
No jeżeli ze stanowisk rakietowych, ze stanowisk artylerii, z lotnisk są uderzenia na obiekty cywilne po stronie Ukrainy, no to dla mnie wydaje się czymś oczywistym, że Ukraina za każdym razem powinna mieć zgodę, aby te obiekty wojskowe atakować, bo nie znam w historii wojskowości przypadku, żeby w braku takiej możliwości można było uzyskać jakikolwiek sukces.
Якщо із ракетних і позицій та аеродромів здійснюються удари по цивільних об'єктах на території України, то для мене очевидним є те, що Україна повинна щоразу мати дозвіл атакувати ці військові об'єкти. З військової історії мені невідомі випадки, коли за відсутності такої можливості був можливим якийсь успіх. По-друге, ми багато говоримо про наступ, але шкода, що не слухаємо генерала Залужного, який говорить про тиск, мовляв, ми вам дали долари, тому тепер ви повинні виграти війну.
Drugie, mówiliśmy dużo o ofensywie, szkoda, że nie słuchano generała Załużnego, że ta presja, no daliśmy wam dolary, to teraz wy musicie wygrać wojnę.
Але цей тиск був абсолютно ірраціональним, бо в оперативному мистецтві також немає такої можливості, аби із невеликими тактичними диверсіями здійснити успішний наступ, не маючи переваги в повітрі.
No ona była kompletnie nieracjonalna, bo również nie ma takiej możliwości w sztuce operacyjnej, aby wygrać jakąkolwiek, czy przeprowadzić ofensywę poza stratami niewielkimi taktycznymi, jeżeli nie dysponuje się przewagą w powietrzu.
А побудова цієї переваги в повітрі – це не тільки постачання самих літаків, це теж командна робота, навчання пілотів, здобуття досвіду.
A zbudowanie tej przewagi w powietrzu to nie jest tylko dostarczenie samych samolotów, ale zgranie, przeszkolenie pilotów, nabranie doświadczenia, to jest coś, co zajmie wiele miesięcy.
Це займе багато місяців, тому реальний наступ, під час якого всі елементи між собою синергічно взаємодіяти, це перспектива року-двох.
Stąd też myślę, że taka realna ofensywa, gdzie rzeczywiście wszystkie elementy będą ze sobą synergicznie dobrze współdziałały, no to jest perspektywa roku, dwóch.
І якщо це вдасться за такий період, то буде дуже добре, але це теж за умови постійної системної підтримки. Так, техніка, яку активно використовують, має обслуговуватися, ремонтуватися, боєприпаси мають постачатися.
Myślę, że to, jeżeli tak się uda zrealizować, to będzie bardzo dobrze, ale przy systematycznym wsparciu.
Всі ці елементи мають бути добре злагоджені.
I tutaj szczerze mówiąc, zwracam przede wszystkim uwagę na to, co pan mówi. Tak, sprzęt, który jest mocno eksploatowany, jest awaryjny, musi być naprawiany, musi być remontowany, amunicja musi być dostarczana i te wszystkie elementy muszą być dograne.
А я нагадаю, що моїм співрозмовником був екс-командувач польського підрозділу спеціального призначення «GROM» генерал Роман Полько.